Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні поговоримо з вами про таблицю множення та ділення на число п'ять. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок. Тож пора нам починати. Кличе в подорож дзвінок. Працюємо сьогодні за підручником сторінка сто один та друкованим зошитом сторінка двадцять чотири. Розпочнемо з усного рахунку. Порахуємо вирази на квітках для бджілки. Отже, розпочнемо з червоного. два помножити на шість додати дванадцять. Не забуваємо, яка перша дія буде, яка друга. Отже, дорівнює двадцять чотири. Наступний чотири помножити на три помножити на один. Дорівнює дванадцять. Наступний дванадцять поділити на три помножити на два. Дорівнює вісім. Далі сума чисел тринадцять і вісім поділити на три. Дорівнює сім. Наступний шістнадцять відняти шістнадцять поділити на чотири. Будьте уважні, перша дія буде ділення. Це дорівнює дванадцять. І останній різниця чисел двадцять і п'ять поділити на три. Дорівнює п'ять. Молодчинки. Зараз, діти, відкрийте свої робочі зошити. Пропускаємо чотири клітинки вниз від вашого останнього запису. Запишемо сьогоднішнє число «Класна робота». Ваше завдання – обчислити вирази на квітках та записати тільки результати. Це і буде каліграфічна хвилинка. Ну що ж, сподіваюсь, ви справилися з цим завданням. Переходимо до роботи з підручником. Відкриваємо сторіночку сто один. Роздивимося завдання номер один, попрацюємо над ним усно. Нам потрібно з вами скласти до кожної рівності на множення, дві рівності на ділення. Правильно, та назвати компоненти дій. Отже, розпочнемо з назви компонентів. Пригадайте, як називаються числа при множенні. Правильно, перший множник, другий множник, добуток. Тепер пригадаємо, як числа називаються при діленні. Ділене, дільник, частка. Молодці. Отже, роздивимося перший вираз. п'ять помножити на один дорівнює п'ять. Пригадуємо, як скласти вираз на ділення.
Нам потрібно взяти добуток, поділити спочатку на перший множник, отримаємо що? Другий множник. А потім знову беремо добуток, тепер ділимо на другий множник і утворюємо перший. Пригадали? Так, пробуємо далі. п'ять помножити на три дорівнює п'ятнадцять. Проговорюйте, будь ласка, які вирази складемо на ділення. Отже, беремо добуток п'ятнадцять, ділимо на п'ять, дорівнює три. І знову беремо добуток п'ятнадцять, ділимо на три, дорівнює п'ять. Наступний п'ять помножити на шість дорівнює тридцять. Правильно, діти, беремо добуток тридцять, ділимо на п'ять на перший множник, так? Дорівнює другий множник шість. І знову беремо добуток тридцять, тепер вже ділимо на шість, і це дорівнює п'ять. І останнє роздивимося, п'ять помножити на вісім дорівнює сорок. Проговоріть, як це зробити, як створити два, два вирази на ділення. Вірно, беремо добуток сорок, ділимо на п'ять, утворюється вісім. І знову беремо добуток сорок, ділимо на вісім, і це дорівнює п'ять. Трошки з вами відпочинемо.
Ну що ж, дітки, працюємо з вами далі. Роздивимося з вами завдання номер два і номер три. Попрацюємо над ними усно. Номер два. Нас чекає з вами табличка множення та ділення на число п'ять. Давайте спробуємо з вами прочитати її. Отже, верхній рядочок означає у нас множення, а нижній буде ділення. Для початку помножимо. один множимо на п'ять, це дорівнює п'ять. два помножимо на п'ять, це дорівнює десять. три помножимо на п'ять дорівнює п'ятнадцять. чотири помножимо на п'ять, вірно, діти, дорівнює двадцять. п'ять помножимо на п'ять дорівнює двадцять п'ять. шість помножимо на п'ять дорівнює тридцять. сім помножимо на п'ять дорівнює тридцять п'ять. вісім помножимо на п'ять дорівнює сорок. дев'ять помножимо на п'ять дорівнює сорок п'ять. І десять помножимо на п'ять дорівнює п'ятдесят. Правильно. Тепер поговоримо з вами про ділення. Дивимося, як називаються у нас числа при діленні, пригадайте. Ділене, дільник, частка. Правильно. Отже, ділене в нас п'ять, ділимо на п'ять, дорівнює один. десять поділимо на п'ять дорівнює два. п'ятнадцять поділимо на п'ять дорівнює три. двадцять поділимо на п'ять дорівнює чотири. двадцять п'ять поділимо на п'ять дорівнює п'ять. тридцять поділимо на п'ять дорівнює шість. тридцять п'ять поділити на п'ять дорівнює сім. сорок поділити на п'ять дорівнює вісім. сорок п'ять поділити на п'ять дорівнює дев'ять. І п'ятдесят поділити на п'ять дорівнює десять. Молодці! Скажіть, число ділиться на п'ять, якщо його остання цифра яка? Правильно, діти, якщо його остання цифра п'ять або нуль. Роздивіться уважно відповіді. Ми маємо в кінці або нуль, або п'ять. Тут нуль, тут п'ять. Ось ці числа, якщо вони мають нуль або п'ять, вони будуть ділитися на п'ять.
Наступне завдання номер чотири. Це задача, виконаємо її письмово. Запишіть собі в зошит. Читаємо умову. Квітка барвінку має п'ять пелюсток. Скільки пелюсток мають п'ять квіток барвінку? Запишемо коротку умову. Задача у нас про що? Про барвінок і пелюстки. Правильно. Отже, одна квітка барвінку має п'ять пелюсток. Нам потрібно сказати, скільки п'ять квіток мають пелюсток. Правильно. Давайте поміркуємо, як знайти. Одна квітка має п'ять пелюсток. Таких квіток у нас скільки? п'ять. Як знайдемо разом скільки всього пелюсток? Правильно, потрібно помножити п'ять помножити на п'ять. Це дорівнює скільки, подивіться? Дорівнює двадцять п'ять пелюсток. Правильно. І яка ж буде відповідь? двадцять п'ять пелюсток мають п'ять квіток барвінку. Наступна задача номер п'ять. Виконаємо її також письмово. Запишіть собі в зошит. Прочитаємо умову. На гілочці лілії п'ять квіток, а разом тридцять пелюсток. Скільки пелюсток на одній квітці? Отже, тут у нас задача про що? Про лілії, про квіти, правильно. Ми маємо п'ять квіток на гілці, так? І разом вони мають тридцять пелюсток. Нам треба дізнатися, скільки пелюсток на одній квітці. Запишемо умову. Що одна квітка, ми не знаємо, скільки пелюсток, а п'ять квіток мають тридцять пелюсток. Поміркуйте, як знайти, скільки пелюсток на одній квітці? Нам потрібно тридцять пелюсток розділити на п'ять квітів, роздати, да, п'ятьом квіткам. І ми дізнаємося, скільки буде мати одна квітка пелюсток. Отже, треба буде тридцять поділити на п'ять. Скільки буде? Дорівнює шість пелюсток. Правильно. Не забудьте записати відповідь. Дітки, зверніть увагу, коли нам потрібно знайти, скільки на одній квітці, на одній тарілці, або там, наприклад, в одній коробці, так, число один, то нам треба буде ділити завжди у виразі. Ми з вами будемо розділяти предмети, щоб дізнатися, скільки в одному чомусь там, або коробці, або квітці, або тарілці.
Наступне завдання номер шість. Виконаємо його усно. Давайте прочитаємо умову. Ти маєш лише купюри по п'ять гривень і по десять. Ну, якусь стопочку маємо десять гривень і якусь стопочку п'ять гривень. Нам потрібно сказати, які овочі не можна купити без решти. Тобто ми повинні відповісти, які овочі можна купити і щоб вам ще дали решту. Давайте роздивимось кожен малюнок. На першому зображена капуста. Вона коштує скільки? шість гривень. У нас є купюра десять гривень і купюра п'ять гривень. Скажіть, а як ми можемо заплатити за капусту? Правильно, ми дамо десять гривень. Скажіть, чи буде решта? Звісно, що буде. У нас десять гривень коштує шість гривень. Скільки буде решта? Треба десять відняти шість дорівнює чотири гривні. Це нам дадуть ще решту. Правильно. Наступний малюнок роздивимося, що у нас зображено. Морква. Скільки вона коштує? десять гривень. Як ми можемо заплатити за цю моркву? Вірно, ми можемо дати десять гривень або дві п'ятірки можемо дати. Так, скажіть, решта буде у нас? Ні, тут решти не буде. Коштує десять, дали десять, отримали моркву, все. Роздивимось помідори. Скільки вони коштують? Правильно, сорок п'ять гривень. Як ми можемо заплатити? Ми можемо дати десять гривень, десять, десять, десять і ще п'ятірку. сорок п'ять. Або п'ятірками більше частину розрахуватися. Так. Скажіть, решта буде у нас? Ні, решти не буде, тому що ми дали, подивіться, десять, двадцять, тридцять, сорок п'ять. Ми дали сорок п'ять гривень, а помідори сорок п'ять коштують, тому решти немає. Забираємо тільки помідори. Наступне роздивимось огірки. Скільки вони коштують? Вони коштують тридцять три гривні, вірно. Отже, як ми можемо дати е, гроші за огірки? Як ми можемо заплатити? Ми можемо дати десять гривень, десять, десять і ще п'ятірку. Так, поміркуйте, чи буде тут решта? Правильно, тут буде решта. Чому? Тому що ми дали тридцять п'ять гривень, а огірки коштують тридцять три. Яка ж буде решта?
Треба тридцять п'ять відняти тридцять три, і це дорівнює дві гривні решти. Правильно. І роздивимось останній малюнок, це бурячок, він коштує п'ятнадцять гривень. Як ми можемо за нього заплатити? Ми можемо дати десять гривень і п'ять гривень. Разом це п'ятнадцять. Буде тут решта? Ні, решти тут не буде, тому що коштує п'ятнадцять, дали п'ятнадцять, забрали бурячок. Все. Отже, скажіть, за які овочі не, які ж овочі не можна купити без решти? Правильно, це капуста, буде решта чотири гривні, і огірки. Решта буде дві гривні. Наступне завдання номер сім. Це задача, виконаємо її письмово, запишіть собі в зошит. Читаємо умову. Мама зліпила двадцять вареників, тато вісім вареників, а Миколка сім. Скільки всього вареників вони зліпили? Чи можна вареники порівну розкласти на п'ять тарілок, щоб пригостити ще й дідуся з бабусею? Давайте складемо коротку умову. Задача у нас про що? Правильно, про вареники. Хто їх ліпив? Мама ліпила правильно. Скільки вона зліпила? двадцять вареників. Хто ще ліпив? Тато. Скільки він зліпив? вісім вареників. А ще хто ліпив? Миколка. Він скільки зліпив? сім вареників. Молодці. Що треба знайти в задачі? Скільки всього вареників вони зліпили. Тобто всі втрьох, скільки вони зліпили. А ще нам треба всі вареники розділити на п'ять тарілок і дізнатися, так, скільки буде в одній тарілці, щоб ще пригостити дідуся з бабусею. Отже, давайте міркувати. Одразу можемо поділити вареники на п'ять тарілок? Не можемо. Чому? Тому що для цього треба знати, скільки вареників вони зліпили разом. Ми знаємо тільки, що мама двадцять, тато вісім, а Миколка сім штучок поліпили, а разом не знаємо. Отже, першу дію будемо знаходити всього, вірно. Поміркуйте, як знайти. Складіть вираз, запишіть його.
Отже, щоб знайти разом, нам потрібно додати всі три числа двадцять плюс вісім плюс сім. І це дорівнює тридцять п'ять вареників. Це всього зліпили. Тепер ми можемо розкласти вареники на п'ять тарілок? Можемо. У нас є тридцять п'ять вареників і п'ять тарілок. Ми тільки що вивчили, що на п'ять діляться числа, які мають нуль і п'ять. Число тридцять п'ять має що? П'ятірку. Тому тридцять п'ять ми можемо розділити на п'ять тарілок. Другу дію запишемо, що ми тридцять п'ять вареників розділили на п'ять тарілок. Скільки буде? Це дорівнює сім вареників. Отже, сім вареників розклали на кожну тарілку. Домашнє завдання виконайте самостійно в друкованому зошиті завдання на сторінці двадцять чотири. Дякую вам за увагу, дякую вам за урок. Оберіть відповідну квітку своєї роботи, свого настрою на уроці. Намалюйте його собі в зошиті. До побачення!